Вітаю на каналі адвоката Андрія Бур'янського. В цьому відео ми поговоримо про те, що в 2023 році планується повернення технічного огляду для легкових автомобілів. І так, ціна вступу України в Європейський Союз для рядових власників легкових транспортних засобів збільшується. В зв'язку з тим, що планується обов'язкове проходження технічного огляду з боку власників легкових транспортних засобів у 2023 році. Це прямо передбачено в укладеній угоді між Україною та Європейським Союзом, яка набула чинності ще в 2017 році. Я адвокат Андрій Бур'янський, і в цьому відео я хочу відповісти на наступні питання. Яким чином та де можна буде пройти обов'язковий технічний огляд для власників легкових транспортних засобів? Який час має витратити звичайний власник автомобіля при проходженні технічного огляду? Яка планується вартість проведення технічного огляду? Та які транспортні засоби обов'язково мають проходити даний технічний огляд, а які транспортні засоби будуть звільнені від проходження даного технічного огляду? Так, підписанням угоди про асоціацію Україна зобов'язалася запровадити обов'язковий технічний огляд для всіх власників транспортних засобів на своїй території відповідно до директиви 2009/40 Європейського парламенту та Ради ЄС. Ця директива називається про перевірку технічного стану транспортних засобів та їх причепів на придатність до експлуатації. Нагадаю, що ще в 2011 році було скасовано обов'язковий технічний огляд для власників приватних транспортних засобів по всій території України. І з цього часу вони були звільнені від проходження даного технічного огляду. Причому, на мій погляд, ситуація на дорогах в зв'язку з скасуванням обов'язкового технічного огляду практично не змінилася, так як законослухняні громадяни так і як проводили технічний огляд своїх транспортних засобів відповідно до встановленого порядку та режиму проведення технічного огляду, так і продовжують його проводити. А ті, які порушували відповідно законодавство, так і далі продовжують порушувати, тобто фактично нічого не змінилося. Таким чином, в зв'язку з тим, що п'ятирічний строк спливає в 2023 році, то відповідно уряд подав на підписання законопроект по запровадження обов'язкового технічного огляду транспортних засобів, в тому числі легкових транспортних засобів, які знаходяться у приватній власності громадян України. Де можна буде провести обов'язковий технічний огляд? Його можна буде пройти в відповідних сертифікованих станцій технічного обслуговування. На мій погляд, це По-перше, створять ще відповідне грошове навантаження на водіїв приватних транспортних засобів, а також зумовить певні відповідні корупційні ризики стосовно того, що ті станції технічного обслуговування, які забажають проводити відповідний огляд обов'язковий для транспортних засобів, будуть повинні отримати відповідний сертифікат. Це значить, що, на мій погляд, знову появляться певні корупційні ризики щодо отримання станціями технічного обслуговування відповідних сертифікатів на право обов'язкового проведення технічного огляду. Який час займе проведення технічного огляду? То згідно встановленими нормативами, цей час буде складати від 40 хвилин до години. І за результатом проведеного технічного огляду буде видано власнику відповідний документ на підтвердження проходження автомобілем технічного огляду. Скоріше за це, це буде відповідний протокол перевірки технічного стану. Якщо ж автомобіль не пройшов технічний огляд, то буде складено відповідний акт про невідповідність даного автомобіля вимогам щодо його експлуатації та буде заборонено його використання. У відповідних вимогах закону не сказано про вартість, яка буде коштувати власникам легкових транспортних засобів щодо обов'язкового проведення технічного огляду. Тому це питання з зірочкою, на яке власники отримують відповідь після того, як буде вже розпочато проведення технічного огляду та буде визначено кількість станцій технічного обслуговування, які отримали відповідні сертифікати. Відповідно, буде сформована база цих СТО, і якщо не буде відповідних домовленостей, то в даному випадку буде сформована ціна на підставі відповідних ринкових цін на дані послуги. Або ж, можливо, Кабінет міністрів встановить відповідну вартість даного технічного огляду, що, на мій погляд, було б більш доцільно. Які автомобілі будуть обов'язково проходити технічний огляд? Це автомобілі в разі зміни власника. І новий власник протягом 10 днів повинен буде пройти відповідний технічний огляд. Автомобілі, які потрапили в ДТП та в яких пошкоджено суттєво конструкційні елементи, які впливають на безпеку руху. А також автомобілі, у яких виявлено невідповідність встановленим вимогам та порушення їх роботи. Яким чином це буде виявлятися, можемо тільки гадати. Вбачаю, що це буде ще одною корупційною складовою при зупинках з боку працівників Державної патрульної служби.
В наступній другій частині даного відео я відповім на наступні питання. Яка періодичність проведення обов'язкового технічного огляду транспортних засобів? Які транспортні засоби звільняються від проходження обов'язкового технічного огляду? Та яка відповідальність передбачена за невиконання вимог щодо проведення обов'язкового технічного огляду? З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам корисно, підписуйтесь на канал, поставте лайк, дзвіночок, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!